Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую весняний салат. І для цього мені буде потрібно пучок зеленої цибульки. Я завчасно її помила. Ще мокренька така вона у мене. І нарізаю її міленько. Розділю на дві частини, щоб мені було зручно нарізати. Цибульку я вже нарізала і тепер відправляю її в тарілку. Всі інгредієнти я складаю у глибоку тарілку, щоб мені було зручно вимішувати. Тепер переходжу до наступного інгредієнта, і мені буде потрібно завчасно зварених 3 курячих яйця. Розрізаю навпіл і тепер нарізаю кілечками. Дуже тоненько. Яйце вже нарізала і відправляю до цибульки. Далі мені буде потрібно яблуко. Я його завчасно помила і тепер обрізаю шкірочку. Яблука я почистила, розділила на 4 частинки і вийняла серединку. І тепер натираю на велику насадку терточки. Яблучко я вже натерла. І тепер беру оцет яблучний 6%, наливаю 1 чайну ложку і по всьому яблучку наливаю оцет. Це я роблю для того, щоб яблучко не почорніло. І тепер двома виделками перемішую. І тепер яблучко я відправляю в салат.
І останній інгредієнт, який мені буде потрібен, це твердий сир. У мене 150 грам твердого сиру, який я також натираю на велику насадку терточки. Сир я вже натерла і висипаю в тарілочку. І тепер перемішую. Салат я перемішала і тепер посолю і поперчу за смаком. І тепер додаю майонез. І перемішаю. Тепер додаю ще трішки майонезу. Салат я перемішала і тепер його пересипаю у меншу тарілочку. І ось буквально за декілька хвилин мій весняний салат готовий. Дуже ароматно пахне. Зелена цибулька віддає свій аромат на всю кухню і дуже гарно виглядає, по-весняному легко. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт приготування весняного салату. Також діліться, що ви весняне готуєте, мені буде цікаво почитати ваш варіант рецепту. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня. З вами була Катя. До зустрічі у наступних відео.